Як проходить мій знімальний день на шоу «Хто зверху»? О 7 ранку мене сонно з мокрою головою забирає водій та везе на знімальний майданчик. А це мій дім на найближчі декілька тижнів. Гример Світлана, стиліст по зачіскам Михайло та стиліст Надія. Ранкова кава, маккофе 3 в одному, якщо що. І починається довгий грим. Мене накручують, крутять, тикають пензликом в око, а потім я перевдягаюсь. Знімаю для вас контент, далі повторюю текст. Краще б того не робила. І йду зніматись. Короткий огляд учасниць команди і не дуже короткий. Поправки по гриму. І далі 5 годин підряд веду свою команду до перемоги. Згадала дівка, як на танцях з зірками була. Це я в перерві сварюсь з Богданом, а це Богдан прийшов миритись за те, що я з ним сварюсь. А це я йду перевдягатись на фінал. Літо, спека, а я вділа арктичний костюм і пішла перевертати пінгвінів. Звична справа для червня. Фото на згадку і йду назад в гримерку робити перегрим на наступну програму. І так вже шостий день поспіль по дві програми в день.